Чому Bellingcat вирішили долучитися до розслідування отруєння дружини Буданова?
Ну, якщо хтось думає, що вони це роблять, бо вони дуже переживають за Україну, я вас розчарую, вони дуже переживають за себе і просто розуміють загрозу, а вона якась вийшла за всі межі. І таким чином вони хочуть це зупинити. Так що так, вони приєдналися, але це з якихось своїх переконань, саме як, як свій спосіб захисту. Спосіб захисту.
Чи справді між Р Ф та країнами Центральної Азії розгорається конфлікт через вербування найманців для війни в Україні?
Я б навіть не сказала, що він розгортається, він доволі відкритий, він відкритий і він нам показує, що він в якомусь, знаєте, такому тяжкому періоді. Перш за все, вони не хочуть, щоб вони це робили, бо вони вивозять людей і людей, яких убивають. А з іншої сторони, вони якось не мають вплив, бо це добровільно. Так що цей конфлікт, він такий в розгарі, саме в такому запалі.
Навіщо на окуповані території прибули сто тисяч мігрантів з Азії?
Ну, тут, тут все просто, тут е, е, сама історія того, що Росія завжди так робила, це заміна людей, двійка пентаклів. Е, якщо хтось хоч трошки вивчав історію України, оце переселення воно було. І зараз вони роблять, нам показують взагалі, що це стара схема, яка дуже добре працює, і для чого їх туди кинули? Для того, щоб вони ставали е, саме жителями тих країн, е, саме тих місцевостей.
Чи побачимо ми значне просування З С У на лівобережній Херсонщині в грудні?
Ну, чи буде просування? Просування буде. Чи буде воно значне, я ще раз повторюю, значного я його не бачу. Я його все-таки бачу по пентаклях, вон, йдемо помалу, але вперто, так що просування буде, а, але я ще раз кажу, я його назвати значним не можу.
Яким буде грудень для західних областей України?
Ну, саме таке не дуже красиве, що нам дали, це аркан дежавю. І про що нам говорить аркан дежавю? Подивися, що було минулого грудня, це буде повтор. А що було в нас минулого грудня, а в нас було гаряче. Так що чи будуть вони якимось чином там шастати, на жаль, так будуть. Єдине хороше, що нам дають шість жезлів, яка говорить про перемогу, а ми дивимося це з української сторони, так що це про роботу П П О. Так, так що працювати будуть, це буде загострення ситуації, буде така навіть іноді критична ситуація, бо занадто багато. Але і результати теж будуть хороші. Так що, ну, поки так.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи посилять мобілізацію в Україні в грудні?
Ну, вона вже йде, да? Вона, вона йде, вона йде зараз доволі масштабна, доволі велика, і навіть будуть заходити в ті міста і села, де раніше не були. Так що, чи посилять, моя відповідь так, посилять.
Чи є загроза наступу російських військ на північ України в грудні?
Я все-таки не підтримую ідею, що це буде як, саме як наступ. Чому? Тому що із того, що мені весь час показують, перш за все, це не вирішене питання. Воно весь час нам дають, що є така ідея, але вона до кінця не вирішена. Крім того, нам показують, що ми доволі, ну, серйозно захищені і маємо якісь свої важелі впливу. Чи будуть Д Р Г? сто відсотків будуть. А от саме як наступ, я ще цього не бачу.
Чи поліпшиться ситуація на Донецькому напрямку фронту в грудні?
Маючи десятку мечів, трійку мечів і дев'ятку мечів, хто знає таро, то гірших карт немає. Чи поліпшиться? Ні, вона не поліпшиться, вона буде ще більш агресивною.
Що буде відбуватися на Запорізькому напрямку протягом місяця?
Запорізький напрямок, не можу сказати, що він дуже активний. Він в будь-якому випадку ми будемо бачити якісь зупинки, так, якась тема, що десь навіть фронт має підзупинитися. Але з іншого боку, нам дають четвірку пентаклів, це не на всіх, саме не по всьому, а десь на якихось напрямках він буде рухатись, рухатись впевнено і дуже помалу. Так що в нас королева мечів – це все-таки про просування, це все-таки про якісь невеликі перемоги. Ось поки ось так по Запоріжжю.
Чи варто очікувати на потужну бавовну в Криму в грудні?
Сто відсотків. Зараз Крим іде по п'ятірки жезлів, це ще більше, ще більше обстрілів, ще більше атак, і взагалі нам показують, що в Криму буде страшно і важко, і навіть нам показують, які жертви. Так що тут я не бачу, що щось там зміниться. Ні, нічого не зміниться.
Чи справді допомога Україні суттєво активізувала оборонну промисловість С Ш А?
Це теж правда. Нам навіть трошки так грубо говорять, що вона почала більш агресивно працювати, вона була в якомусь занепаді, а зараз вона суперактивна. Так що моя відповідь так.
Чи збільшать обсяги виробництва сучасної зброї в НАТО наступного року?
Чи збільшить, збільшить. Єдине, що, на що нам підсвічують, що щось якась іде, теж війна поміняла правила, і там іде якась реконструкція, може переходять на якісь нові, нові види озброєння. Так що збільшити, то збільшать, але все-таки там міняються напрямки трошки.
Чи вдасться ізолювати Р Ф від всього цивілізованого світу наступного року?
Ну, над цим, принаймні, будуть дуже активно працювати, щоб це зробити. На кінець року ми маємо двійку жезлів, чи буде вона повністю ізольована? Ні. Вона буде частково ізольована. Так що працювати будуть, але повністю не ізолюють.
Чи вдасться наступного року забезпечити протезами всіх українських воїнів, які втратили кінцівки на фронті?
Ну, закінчують нам десяткою чаш, це відповідь на ваше питання, так? Єдине тут капля дьогтю, це все, це що дуже багато, чи я просто не дуже знаю, як воно робиться, але із того, що я бачу, вони, напевно, робляться індивідуально, так? І тут якось вони потребують часу. Е, От саме в тому, що потребує воно часу, їх будуть робити по якимось своїм заказам, і потім на десятку чаш так цього буде достатньо. Але саме те, що воно індивідуально, то саме воно в такому випадку, так, воно не буває масово.
Чому голова Ем Зе Ес Угорщини збрехав про кількість українських біженців в його країні?
Ви знаєте, тут така <laughs> цікава відповідь. Е, перш, перш за все, по помірності, да, він якби так і вважає. А крім того, в нас є четвірка жезлів і правосуддя. Я, наскільки розумію, там чи люди отримують стат, статус саме, можливо, вже як громадян цього світу, але вони ще й по правосуддю. Може, там е, хтось женився, хтось якимось чином там законно, да, осів, якась отака історія. В будь-якому випадку вони з, е, мають інтерес на рівні того, щоб їх залишити по повішеному, хай вони нам будуть, таким чином нам говорять.
Чи вдасться завадити вивозу українського зерна з портів Криму?
Частково так, повністю ні. Чому, чому ні? Тому що ну, ми не можемо там довести, що там саме наше зерно, да, якась отака історія. Але частково так, саме із Криму воно зупиниться.
Чи були прийняті принципово важливі рішення під час останнього засідання Ради Україна-НАТО?
Я, напевно, відповім так. Чому? Тому що те, що вимагали, ми отримали. Ми отримали якусь підтримку, і, а головне тут навіть не в цьому, а в тому, що ем, часові критерії швидко. Е, так що тут якась доволі хороша зустріч, яка пройшла, і ми будемо бачити дуже скоро результат.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.